Всім привіт! Я на роботі. Бачите, така моя кухня. Тут готую собі сніданок. Тут дивлюся, як відбудовують королівський палац, який зруйнували німці в Друга світова війна. А там, дивіться, який класний краєвид, палац культури. У мене робота то бюро, маємо три поверхи, сервіс денний. Хто в Польщі, той знає. І то найбільша моя кухня. І я сьогодні спокійно можу говорити, бо ще нікого нема. Дуже дякую, ставте вподобайки. І такий швидкий, простий, мій любимий сніданок. Такі в нас класні коридори. Бачите? Зараз ще покажу вам сходи. Дивіться, як класно, бачите. Чух-чух і прямо як на бал. <laughs> І до прибирання. Всім привіт! Та я йду з роботи до Бідрянки. Мені подобається ця арка. Дивіться, як класно. Небо. Тут бачите, який клуб для чотирнадцять-двадцять два роки. Безкоштовний вхід. Кава, чай, інтернет. От так все виглядає. Зараз знайду адрес. Цей адрес тут. Собі. А то, щоб не думали, що тут все так ідеально. Дивіться, яка краса. Знаєте, я дуже люблю Варшаву. Ну ж круто. Бачите, там Інтерконтиненталь готель. Дорогий. Там на сніданок жива музика грає. Щось таке, як флейта, щось такого типу. Ну, дивіться, класно. Круто. Там маємо золоті тераси, дворик центральний, Маріот, готель, куди прилітають, як є в Польщі, президенти США. То моя дорога додому на електричку. Вибори, вони всюди вибори.
В любимій Бідронці із додатку Too Good To Go. За дванадцять злотих, дивіться. Ціла курка або качка. Супер. Дома покажу. Це за ліси. Круто. Такий центр. Це у нас за двадцять чотири злотих, і я в шоці. То крутіше, ніж центр в Бідронці. Дивіться, яка краса. Там центр. А тут і. Бачите, там Samsung, то колись було найбільше, то та й найвища будівля, а тепер ще то. Подивіться на це, аж в голові крутиться. Капець. На зелене світло, подивіться, яка краса. Матера Василева. А там видно трошки Палацу культури. Круто. Знаєте, я ж дуже люблю Варшаву. Ай, руки трясуться, то з радості. Я вже вдома, ви в мене на кухні. Мені дуже сподобалось те, що там давали в тій Бідронці, набагато краще, ніж в першій, що я ходила. Головне, щоб там було все нормально. Щоб, отакий, бачите, знов суповий набір. Ніби не здутий. Бачите, повна ціна чотири злотих. Ну то фігня, подивіться, що я получила. Я там ставила трошки, як получала то. Курку. Ціла курка. Кілограм вісімсот. двадцять один злотих коштує. Офігеть. То так можна і жити. Головне, зараз понюхаємо і чи вона нормальна, я потім скажу. Поки що не хочу казати, щоб в мене голос не змінився. Перше все покажу. І ще що там було. Дивіться, м'ясного то було міксі за дванадцять злотих. Бочок. Сьогоднішня дата. І той бочок повна ціна коштувала дванадцять вісімдесят три. То було все в одній коробці за дванадцять злотих. Плюс ще якась важивка була. З важивки там я пам'ятаю, що були паприка, ну одна точно була, так то я вже не пам'ятаю, що там було. Десь досить непогана паприка. Трошки така. Але люди добрі. За такі-то гроші, то круто. А далі я взяла такий один мікс. Один мікс важива, другий то мікс. Там і важива, і щось м'ясне. Ну, класно вийшло. Маємо салату. Я такі салатики люблю. Свіжі. З морквочкою. Вона в районі повна ціна чотири злотих.
Дістати якось печарки. Такі во печарки. Теж дали як безкоштовно вчора. Я такі купляла за два п'ятдесят в Лідлі, і вони були такі, що Ярослав нині все викинув. Недобрі були. Хм. Я якраз хотіла купити кріп, бо я ще хочу купити молоду картопельку. І кріп є. Такий кріп я дивилася в Бідронці сьогодні ціна коштував два злотих. Я думаю, блін, два злотих, таке маленьке. І отримала безкоштовно. І це круто. Ви знаєте, я таке люблю. Бачите, перший чек. Бачите, дванадцять злотих маємо. Що у нас там дало? Курчак у нас вийшов за чотири п'ятдесят шість, ціла курка за чотири п'ятдесят. Там був ще салат за три. За злотий двадцять два той набір овочевий, бочок був за два шістдесят п'ять. І паприка за два двадцять, пів кілограма. Шикарно. Так можна і виживання робити. Другий мікс то у нас більше важива йшла. Маємо салата льодова. Маємо три паприки. <laughs> Круто. Це теж круто. Це дуже круто. Маємо яблука і трускавка. Такий пакунок в супермаркеті у нас трускавки клубніки коштує шість-сім злотих. Пів кілограма. Звідки то вона до нас приїхала? Гішпанія! Що з Іспанії? І маємо багато яблук. Ну, десь кілограм яблук там точно або більше. І ще одна паприка. Дивіться, яка шикарна закупка, і це все у нас на двадцять два злотих. Ні, вибачайте, двадцять чотири, з математикою у мене так. Все, до істини переходимо, чи то все не смердить і не до викидання. Курочка у нас не смердить, ні нічого, я її зараз гарно помию приправами і заморожу до кращих днів. Вона почекає, дивіться, яка класна, майже два кілограми курки. А колись ми запечемо. Бочок теж дуже гарно пахне, ніякий. Так що я щаслива. Одне, що в мене під питанням, це той набір. Бо так мені трохи якесь нефайно воно пахне. Так що, напевно, це викину. Але зато це все. Дуже дякую. Класно. Мені подобається. І знову ми на кухні. Я вже трошки відпочила та й готую вечерю. Моя Вікуся знов кашляє. Хтось знає щось від отпорності для дітей? Що ми маємо? Як хто думає, що я буду готувати? Правильно, борщик. Пам'ятаєте, я колись пару тижнів чи тиждень тому робила заготовки напівфабрикатів до камери, тому і налисники з м'ясом. Нині обжарю, я їх розморозила, і буде нам до борщика. Так що скоро зустрінемось.
І така класна у нас вечеря, бачите, борщик. Вікуся без кропу, вона його не любить. І налисники наші з м'яском. Всім смачного, хто зараз їсить. І зустрінемось в наступному відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі!